Нещодавно під час патрулювання міста Ковеля працівниками Державтоінспекції було помічено автомобіль, що рухався з явними порушеннями правил дорожнього руху. Зокрема, було подано знак про зупинку цього автомобіля. Водій ніяк не відреагував, розпочав втікати. Працівники наздогнали його і, відповідно, розпочали з ним спілкування. Водій поводив себе неадекватно, ображав постійно працівників Державтоінспекції, шарпав за формений одяг. Працівникам Державтоінспекції довелося застосувати заходи фізичного впливу. Він був доставлений до безпосередньо приймального відділення Ковельської центральної районної лікарні для проведення медичного огляду в установленому законом порядку, де в подальшому було виявлено, що даний, даний громадянин, зокрема водій автомобіля «Сітроен», перебував в стані алкогольного сп'яніння. В спілкування між безпосередньо водієм і працівниками ДАІ втрутився ще одна особа тридцяти восьми років, значить, погрожував постійно розправою працівникам Державтоінспекції, вживав нецензурну лайку. Виявилося, що це його товариш, який безпосередньо поводив себе, в принципі, так само, як і водій. Було прийнято рішення також застосувати заходи фізичного впливу до даного громадянина, аби його вгамувати. Були застосовані наручники. Із-за поясу в даного громадянина випав пістолет марки «Форд». І на нього були складені адміністративні протоколи за злісну непокору працівникам міліції, зокрема, і дрібне хуліганство. На водія автомобіля «Сітроен» було складено чотири адміністративних протоколи працівниками Державтоінспекції, які безпосередньо будуть скеровані до Ковельського міськрайонного суду для вирішення питання обрання безпосередньо вже штрафних санкцій.
Що ви? Це лікарня, а? Це лікарня.
Шановне, ви зараз чините опір працівнику міліції.
Це лікарня, я не чиню опір.
Щоб ви хотіли знати, то я вас попереджу. Ви на даний момент чините опір працівнику міліції.
Ну, о, давай, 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 давай.
Ну. Ви лучше себе в порядок приведіть.
Крупним планом, давай, давай, давай.
Прийшли сюди п'яні розказуєте, що робити.
Ну, ну, давай, давай.
Руками не бий!
Ти мені тут будеш.
Руками не бий!
Не шарпатись.
Номер чекай!
Я говорю, не шарпати!
Молодець.
Сказав, не шарпати.
Лезь, ти куди лізеш, ти, блядь, а?
Що ти? Що ти мені покажеш? Що ти мені покажеш? А ну покажи, а ну покажи.
Що мене не пускаєш?
Покажи.
Не.
А ну тихо! Е, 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 е!
Я
А ну іди сюди! Іди сюди!
Де ваші документи?
Іди сюди! Оце його!
Номер посвідчення, будь ласка. Номер вашого посвідчення, будь ласка.
О, да-да-да-да-да.
Номер вашого посвідчення, будь ласка. Номер вашого, будь ласка.
Чуєш, ні, так, так чекай, так вони мене не пускають.
Ні.
Е...
Не пускаємо і не повинні пускати вас сюди.
Номер посвідчення, будь ласка. Номер посвідчення, це свідок є. Це свідок є.
Давай, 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 давай.
Номер посвідчення, це, це свідок.
А ти не маєш права знімати мене, я тобі не давав дозвіл.
Ви мене викидали.
Та ви вже собі наробили.
Свідок.
Дивіться, тільки не жалійте.
Ти куди мене не пускаєш? Я ходжу, у мене постанову, у мене серце, блядь, хворе, блядь, а?
Шановні, я вам ще раз говорю. Все, заходьте в установу, заходьте.
У мене серце хворе.
Заходьте в установу.
Що ти хочеш, блядь, а? Ти, Дуреньки, блядь.
Заходьте в установу.
Ти не маєш права мене трогати.
Не виконуйте законні вимоги працівника міліції.
Ти не маєш права мене трогати.
Будь ласка, виконуйте законні вимоги працівника міліції.
Ти не маєш права мене трогати. На, бери. Бий. Ну, давай, бий.
Присядьте в службовий автомобіль. Вас ніхто бити не буде.
Петя, на знімай.
Будь ласка, ви чините злісну непокору працівника міліції, шановний.
Глянь, дивися, бачиш? Бачиш? Дивися, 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 бачиш? Бачиш? Сунуть, дивися.
Ви чините злісну непокору працівника міліції.
Дивися, сунуть! Сунуть, глянь! Сунуть, б'ють! Бачиш, ні?
Телефон дай мені.
А ти що мене? Ти, ти споткнувся?
Хлопці,
Я за...
до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу. Будь ласка, ми його доставимо в лікарню.
Говорю, будьте, блядь, а ти що тут?
Не надо ніяку
Все.
Чого його в лікарню
лікарню.
Хочете?
доставляти?
Хочете, блядь?
Чого його
Все.
Ні?
доставляти в лікарню? Що ви цирк устраиваете?
В лік... Тут устраєте ви.
Цирк ви устраиваете.
Ви устраєте.
Будеш мене- Ви устраиваете?
В прокуратуру можете на мене скаргу написати. Все.
Хорошо, ви устроили цирк.
Що сталося?
Все.
Ви
Що сталося?
Що мовчи
Ідіть сюди.
устраивали цирк.
і не починяйте хамлові.
Дайте, будь ласка, машину.
Ви знаєте, прийми руки.
Не трогайте, будь ласка.
На, во, во, дивися, во, бери, во, во, во.
Ви не маєте ніякого права тримати.
На, бери, во.
Успокойтесь.
Все.
На.
Трогайте, ви не маєте ніякого права приміняти силу.
Це є злісна непокора. Це вже є злісна непокора. Тихо.
Ти що?
Не
Ти що?
Чекайте.
трогайте!
Ти що?
Не трогайте! Ви не маєте... Алло, бачите, не можу говорити. Не трогайте!
Фонарика ти зараз
Не трогайте!
мало.
Пустіть його, не трогайте!
Так,
Зламає руки.
Не трогайте його!
е... Петь.
Зламає руки, а?
Петя, газ, наручники застосовуйте, я його попередив статтю дванадцять тринадцять.
Не доламайте йому руки! Не доламайте йому, не
Все.
Ти що?
трогайте! Пустіть його, не трогайте!
Так,
Зламає руки.
Не трогайте його!
е... Петь.
Зламає.
На, потримай, я, я буду застосовувати заходи.
Аліти, ти не маєш права знімати мене.
Зніми.
Ти...
Ну, бо я...
Трогайте.
Е, в нього пістолет, пацани! В нього пістолет.
За що?
Стоп, подожди.
Зараз заберу, і що? І
Не треба
Подожди.
що? І що?
забирати його.
Подождіть, ну.
Не трогай його!
Та ну відійдіть, сказав!
Не одойду і не рік!
Я сказав, відійдіть!
Ні! Не одойду!
Пацани.
Що вони мене нерви?
Пусти! Пусти! Зараз я зніму на відео. Пусти, я тобі сказав!
Що ви його в'яжете? Сказав.
Ви не заважайте виконувати!
Не пхай мене, ти мені не пхай.
Зараз з вами буде те саме, якщо ви далі будете так себе поводити.
Хорошо, поехали, я їду.
Все, зараз поїдете.
Я їду.
Що?
Хай везуть, блядь,
Ну давай, давай.
Що?
Хай вдівай, давай, давай.
Міліціонера, даже причину назвати. Кого везете? От скажіть, скажіть, будь ласка,
Давай, давай.
В лікарню.
куди?
Все. Сідайте, будь ласка.
Я не понял, ти що?
Не трогай його!
Ти що, будеш пхати, блядь?
Пусти свою руку і не,
Или що, блядь, а?
Щоб не вдарився просто.
не трогай нього! Що, як ти, що, як ти не дозволяєш?
Не падайте.
Що ти робиш?
Не падай, вставай.
Що це вообще таке?
Не падайте. Вставай.
Хто тобі дав право, блядь, силу застосовувати?
Є, є.
Хто?
Диви, що робить.
Да? А ти сніми, що ти робиш?
Я все знімаю.
Ти знімай, що ти робиш?
Я все знімаю.
Поняв?
Саша, підніми його, Саш.
А вони ти думаєш, крутий, купив блін, всі бабки наліні.
Саша, підніми його.
Що ти не штраф на дорозі.
Підніми його, Саш. Підніми його.
Не трогай його. О, може мені
Погано.
Петь.
фотосесію устроїти, дозволяю.
Погано.
Що, ей?
Задихай.
Ти бачиш, що він робить?
Або вже його в'яжуть, дивись, блядь.
Що ти робиш?
Пиздец, блядь, але ти, блядь.
Все?
Куди ти його везеш? Куди?
Звідь, Еля, Еля,
Назви причину. Причину назви і скажи.
В лікарню.
Еля, беріть,
В
Куди ти його везеш?
Петя,
лікарню. Все.
Ангеліна.
Петя, Петя!
Що не Ми купляли книжок, не читалися, то я.
Та хто тут сяде? В нього ще пістолет во лежить.
Нічого не міг. Пістолет! Сніми, сніми пістолет!
Йога пістолет.
Ти можеш собі сфоткати на пам'яті в рамочку.
Ну все. В стані алкогольного сп'яніння прийшов з- з- зі зброєю.
Дзвони, Петя!
Ти бачив, як він його кидав, яке він взагалі має право? Яке він має право так робити?
Це йо, це йо, чи...
Дзвони, Петя! Дзвони, блядь.
Яке, він, яке ти маєш право людину кидати? Яке ти маєш право? Яке ти маєш право? Що ти свій ноги сунеш? А? Слабо?
Ну де слідчий, позвони, хай вилучить цю, цю, цю пістолета.
Вилетів.